Добрий день, любі друзі! Сьогодні ми з вами будемо балакати про трагедію, яка стала в Києві з Охматдитом, там, де діточки шукали собі щастя, здоров'я, щоб вирости красивими та ловкими, щоб поженитися, народити діточок. А мами біля них, як от ті пташечки, сиділи і не знали, як спасти свою дитину. І оце таке горе, що, ну, ви знаєте, просто слів нема. От просто нема слів. Як людина може зробити отаке з тою дитиною, що вона сама помирає? Її спасають рідні люди, бо люблять її дуже. І взяти оце таке натворить, що просто я не розумію, як це може бути. Давайте подивимось. По-перше, я хочу подивитися, який же це архангел був, був з цими людьми, що він таке він сказав, щоб оце вони робили. Ну, не може бути, що вони оце самі придумали таке. Є, звісно, архангел, який цим розпоряджається. І е, я хочу подивитися, який це архангел. Для зробив чи навів, чи що, що треба було. Я не, не розумію, яких, який з архангелів міг, е, я не знаю, надихнути їх на це. Я не повірю. І, коротше, подивимось, який архангел був присутній при цьому ділі. Ой, Господи. Бачите, архангел, де вогонь, де змій. Подивіться краще, бачите, змій і архангел з цим змієм бореться. Подивіться, це будемо казати, що архангел прилетів боротися із змієм. Тут не архангел був, а цей Змій Горинич був. Зараз я все-таки почитаю, що воно таке. То що е, такий архангел, він захищає людей, він для людей е, все робить, щоб люди жили ловко. А ну подивимось, що він каже. Дивіться. Е, він це архангел порядка і дисципліни. Понімаєте, він питався боротись, цей архангел, навести порядок і дисципліну. Але оце прилетів Змій Горинич, бачите, який вогнем він дихав, дишав, бачите, і вогонь. Пам'ятаєте, що там було? І вогонь був, і що тільки не було. Цей архангел прилетів боротися з цим змієм.
Ой, горе то й годі, та вже архангели не справляються з цими дьяволами. Давайте подивимося, що воно і як було. Багато карт у мене тридцять шість, і ці тридцять шість карт повинні мені розказати, що воно там було і як воно було, і хто винен в цьому. Наберитесь так мужності, як я набираюсь, і ми зараз подивимося, що воно було за собиття і хто це винен в цьому взагалі, хто до цього додумався. Я, я не знаю, це не люди, це не люди. Рядом з нами якісь, якісь перевертні, які просто людьми їх назвати нельзя. Свою дитину, де жалко, то у кожного ж свої ж діточки є. А представте свою дитину в такому положенні, як воно буде? Чи вони дурні, чи больні? Я це не розумію. Я не знаю, як ви оце на це дивитесь. А для мене не зрозуміло. Ну, здорова людина, нормальна людина, яка в церкву ходить, Богу молиться, ну, на таке не піде. А хто тоді? Хто? Хто це? Так, слов багато. Давайте подивимось. Мені все время хотілося подивитися, я б сама подивилась. Але я думаю, це ж, мабуть, і другі люди дивляться і думають, що воно було. А, і вони ж хочуть заглянути і подивитися, що це таке. Так, і я питаю, хто? Хто це все зорганізував? Охматдит – це він. Назначимо це мужчиною, не жінкою. Жінка у нас Україна. Охматдит, так воно якось звучить, як чоловік. Так. Дивіться, зараз поки що нема нічого. Як чоловік зараз карта знайдеться, то біля неї я буду тоді вже карти дивитися і зразу буду вам казати. Україна є тут, ось жінкою лежить. І показує хрест. Бачите, ось тут отакий от, хрест показує, показує, несе цей хрест. Так, і показує, що, дивіться, оце совушки, бачите, рядом з хрестом. У мене стоїть совушка. Бачите? І це е, совушки, які вміють колдувати. І рядом хрест лежить. То я думаю, це не було, от знаєте, собирають, як той Путін собирав чаклунів десь там далеко, і вони чаклували щось, щось робили. Так, ось, чоловік уже є. Чоловік є.
Лягає, на карта лягла, і дивіться, що воно було. Ось воно, що було. Дивіться, що було. Коса і змія. Перша лягла змія, а тоді коса. А що таке змія? Це, люди, це карта означає людину, яка десь причаїлась, і вона б'є завжди або кусає ядом, завжди несподівано, десь під камінь, або десь заховалося. І коли ти йдеш і якось журишся ще чомусь, і тут бо коса, бачите, і вона кусає. І вона кусає, щоб убити. Так, і дивимось, хто це. Хто це такий задумав таке? Ага, смерть. Ось, бачите, оце карта смерті. Задумали таке, карта смерті. І карта смерті, і рядом це посил, і рядом змія. Шукаємо, звідкіля ця змія взялась. Дивимось угору, туча. Понятне діло, що десь сховалась, бо, бачите, біла і чорна туча. То коли чорна туча, то вона ховається, ця змія, її не побачиш. Як біла туча, як оце сонечко, то її видно буде. А тут показується чорна туча і показується за горою, тобто за кордоном. Не на місці ця змія, а гора показує це за кордоном і показує чаклунство даже, не тільки, тобто люди, які за, ну, займаються цим. Понимаєте? Не просто так ось хто-то там взяв, рішив і це зробив. А ще колдуни це робили це, тому що хрест рядом. Це спеціально робилося, щоб, знаєте, зробити таке в суспільстві, щоб люди перегризлися з друг другом, щоб всі сказали, це не ми, це не ми, це не ми, і ніхто не знав, хто це зробив. Будуть відказуватися від того, що вони зробили. Будуть казати, ні-ні-ні, ми не робили і взагалі не знаємо, хто це робив, понімаєте? І, а самі от із-під тишка, змія ж вона як кусає? Ти от йдеш собі по травички, і хоч би що, ти знаєш, що тут ніде нічого не водиться. Ідеш, і вона з-під каменя десь ховалася і тебе кусає, кусає на смерть. Так само оце ж прийшла ця змія і вкусила на смерть. Ми ж шукаємо, де вона живе, ця змія, откуда вона? Що ми бачимо? Тучі і гора. То це значить не місні, ніде нічого не, як вони кажуть, хтось тут щось розробив, щось там тоє. Ні, ось гора.
А гора – це границя, це за границею. І це, е, знаєте, не тільки от е, зв'язано з тим, що вони і діт- діточки тут, бачите, ось дитинка. Ну, на картах яка дитина, бачите, Е, дівчинка маленька з квіточками така, а, ось біля хреста. Ось що вони зробили. Дивіться, хрест і дитина знизу. Дитині хрест е, дали, щоб вона несла цей хрест. Бачите, і це не просто так, а це якісь такі люди, понімаєте, ну, що мені показують, то якісь чаклуни. Не просто от е, вони це роблять, а плюс оце якусь магію додають. Тому що сова, що їй тут робить біля хреста? Якщо е, робити розклад, то якщо сова е, буде біля хреста, то вона буде показувати, що якийсь страх буде. Вона собі зробила своє діло і полетіла. Понимаєте? І тому показується за горою зразу сова. І біля сови хрест. Те було за гори. Хай вони що хотять, кажуть, але це було за гори. І це, понімаєте, навіть є якісь були переписки, якісь совіщання були е, і тайні. Книга, закрита книга, це кажуть, кажуть тайні. І якась змова була. Не просто так там одна людина щось рішила і зробила. Ні. Кольцо – це значить змова. Це кольцо, де там багато людей, але про себе вони ніколи нічого не розказують. Вони в своєму там е, сообществі, чи що вони там роблять, розумієте? Це таке тайне якесь, що його і світ дуже той не знає. Якесь тайне сообщество. І вони от, от, там вирабатують оце такі страсті, щоб люди боялися, щоб переживали. Це сидять оце вони за столом у цьому кольці і розробляють отакі е, страшні речі. Є такі. І це показує за горою, за границею. І е, ці люди показують, що приносять страдання. Є десь в країні, яка це зробила, таке сообщество, про якого вони тайні. Вони тайні, але вони спеціально розробляють отакі діла, щоб люди переживали, страдали. Від цього даже е, три карти: кнут, мітла і терновий вінок. Це карта страдань, щоб страдали, понімаєте? А це їхня тема, щоб другі люди страдали. І оце вони ро- А для чого це робиться? Де вони тут у мене? Ой, Господи, для чого вони це роблять? М. Є ведмідь, стоїть ведмідь, і біля нього лисиця. Він спеціально це робить, щоб схитрити. Понімаєте, щоб провину е, за це на когось перевести і на когось сказати, це вони зробили, це вони такі погані, що їх там треба там то і сьо, і е, всякі ужаси робити. Бо е, ми ж ні-ні-ні, ми святі, Боже упаси, ми нічого такого не робили. А це лисиця рядом, це хитре таке, що буде розказувати одне, а воно на самом деле зовсім друге. Отаке, я думаю, що це за горою, і це не далеке е, совіщання, а це рядом, рядом з цим. І оце спеціально е, смерті. І страна ця жіночого роду. Жінка падає тут у мене, жінка біля корабля, понімаєш, це жіночого роду, не чоловічого, бо ось чоловічий чоловік, так тут зовсім не, немає поганих карт, тут таке, знаєте, нема грошей, більше нічого біля цього чоловіка не лежить, тільки каже, нема, нема грошей. От, і все. Ну, я так розумію, ви все самі знаєте і розумієте, хто це все робить. І, е, знаєте, дивишся на ці карти і думаєш, хворі люди, чесне слово, просто хворі люди. Як це можна таке робити? І ось, бачите, дитинка, бідна дитинка, оце мені вбиває, оце мене вбиває. Дитинка і зверху хрест. За що ж цій дитині хрест? А вона і так хвора, вона вже хрест несе. Вона вже хрест несе. Страданий. І ще добавили. І ще добавили. Ну, а це таке в світі буває.
Ми можемо тільки подивитися карти, відкрити, глянути, хто це і як воно було. Воно і так було понятно, я думаю, всім людям. Але коли я дивлюсь карти, то мої ж карти і горе показують, і хрестиці показують. А я ж розумію, що це такий хрест. Це такі страдання, що людина страдає, як Ісус Христос страдав на хресті. Тому воно аж серце розривається. Другі дивляться телевізор, подивилась там п'ятнадцять минут, та вимкнула, та й живе своїм життям. А я ж знаю, що це воно таке, і тому настроєння ніякого. Я не знаю, як у вас. А, а у мене таке. Краще б не дивитися. Ну, маємо, що маємо. Держимось. Господь все одно побідить, я даже не хочу даже про це балакати. Щось для чогось ми на, з вами нагрішили багато, і оце, навірно, як помните, тільки почалася війна, і я робила предсказання, що прийшов Люцифер. І кожним разом достаю, Люцифер прийшов. Я тоді не вірила, думала, як це? Не може так бути. Оцей Люцифер прийшов, і його назад загнати дуже тяжко. Тоді, як він сів у кресло Ісуса Христа, і тоді його заганяли в преісподню. Скільки було роботи, стільки було сили потрачено, щоб його туди загнати. І він вирвався знову. І знову треба заганять в преісподню. Як це буде, що воно буде? Ми ж прості люди, розумієте? У нас нема такої сили. Ми можемо тільки плакати, сочувствувати і держати кулачки. Держимо кулачки, щоб все було кращим, кращим, кращим чином і для наших діточок, щоб більше ніколи, ні, ніде, ні одна дитина не погибла. До побачення.